Вічна класика крафтового пивоваріння. Питке, охмелене і яскраве. Сьогодні в нас на огляді новий American Pale Ale від миколаївської броварні Shaw Brewery. Друзі, всім привіт! З вами Олександр. Ви на BEER ГИЧЦі, блозі про пиво і крафтову культуру. Йдемо до дегустації. Я особисто дуже люблю цей стиль пива, тому що він характеризується з одного боку класним охмеленням, яскравим майже рівня I P A, з іншого боку, в нього приємна м'яка солодова база, і він трохи більш, не скажу до лагера, а от але солодовість там має важливий такий момент. Називається Hopster I P A. Написано, що це легкий і ароматний Pale Ale, охмелений в цитра і каскад. Два екстра легендарних хмелі, які, я впевнений, ви всі знаєте. По характеристиках тут п'ять і чотири алкоголю при дванадцять і чотири початковій щільності, тобто можемо зробити висновок, що пиво доволі сухе, тридцять I B U. Ну, все в рамках заявленого стилю. Солод ячмінний, вода, солод пшеничний, мабуть, для певної мутності. Очікуємо легкий хейзяк, хміль та дріжджі. Все чесно, нічого зайвого. Круто. Сам дизайн баночки з одного боку простий, але такий симпатичний. Думаю, що вже якраз час переходити до дегустації. Що ж, скуштуємо, який цей хопстер на смак і на аромат. Симпатично, доволі не хейзово, я б сказав, майже прозоро. Піна світла стійка, от занюхаємо. Ну, аромат чистий, доволі класичні цитрусові відтінки, що притаманно хмелям, які тут заявлені. Легка, дуже така тонка зернова солодовість на фоні, нічого зайвого, нічого екстраординарного, чисто і зрозуміло. В принципі, як я й думав, по характеристиках воно абсолютно сухе, навіть нема натяку на залишкову солодовість, ну, воно і було очевидно. Максимально легке і питке пиво, п'ється ідеально, гіркота дуже помірна, але акцентована на післясмаку. Солодовість теж присутня, взагалі баланс класний, як для апи. Це той кейс, коли ти можеш не знати, який це стиль заявлений, але скуштувавши його, стає, ну, в принципі, зрозуміло. Якщо підрезюмувати, пиво супер легке і супер питке, не налякає людину непідготовлену до якоїсь там екстра гіркоти. Якщо там, наприклад, у вас є друзі, які не люблять I P A, бо воно їм гірке, тут воно буде набагато менш гірке, але при цьому зберігати оцей класний хмелевий профіль. Мені здається, що саме цього пива можна випити багато. Алкоголю мало, гіркота помірна, сухе, калорій зайвих не наберете. Класна штука, щоб провести вечір в компанії друзів або навіть і самостійно. Куштуйте, діліться вашими враженнями. Якщо ви його вже пили, напишіть це в коментарях. Підписка на BEER ГИЧКА, якщо ще досі не підписані. Не забувайте підтримувати наші донатні ініціативи. Всіх люблю, всім па-па!